221-й день російської агресії. У Харкові тихо. Але протягом доби російські окупанти продовжили обстріли населених пунктів, прилеглих до кордону з Російською Федерацією та лінії зіткнення.
Зокрема, обстрілювали місто Куп'янськ та населені пункти Куп'янського району, місто Вовчанськ та село Гатище Чугуївського району. В Куп'янському районі з пораненням госпіталізована 71-річна жінка.
Триває розслідування розстрілу цивільної колони із семи автомобілів між селищами Курилівка та Піщане, що в Куп'янському районі. Трагедія сталася 25 вересня, інформують у штабі оборони. Це так звана сіра зона. Росіяни майже впритул обстріляли цивільних. За останніми даними штабу оборони, тоді загинуло 24 людини, в тому числі 13 дітей та вагітна жінка. Цієї доби в області зафіксована одна пожежа, що виникла внаслідок обстрілу, повідомляють рятувальники.
Пожежа, спричинена влучанням ворожих боєприпасів, трапилась у Куп'янському районі області. Горів продовольчий магазин.
Продовжується гуманітарне розмінування Харківщини. За минулу добу піротехніки ДСНС знешкодили 704 вибухонебезпечних предмети. Також тривають роботи з розбору завалів та відновлення нормальних умов життя в деокупованих Ізюмі та Балаклії, зведеним загоном ДСНС. На лінії зіткнення ідуть бої. Як інформують у Генштабі, ворог здійснив спробу наступати на Казачу Лопань, але під вогнем наших захисників відійшов з втратами.
За добу підрозділи Сил оборони відбили ворожі атаки в районах населених пунктів Козача Лопань, Виїмка, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина та Первомайське. Також ворог продовжив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії на Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Вовчанськ та Гатище Харківської області.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.